Рішення прийнято. Наступний проект рішення про погодження щомісячного розміру плати за навчання в комунальному закладі Новобузька дитяча школа мистецтв на 2023-2024 навчальні роки. Ну, хто ознайомлювався, да, спочатку взагалі не було ніякого розрахунку, пропонувалися суми. Зараз школа мистецтв, сектор культури надали пояснювальну записку, але ну, є пропозиція все-таки перенести цей розгляд на наступне засідання виконкому, допрацювати розрахунок сум. В пояснювальній записці посилання йде на індекс інфляції, на рівень інфляції за попередній рік, так як це передбачено наказом Міністерства культури України номер 686, але посилання йде на рівень інфляції 26,6%. Пропонується підвищити за окремими напрямами плату з 20 в середньому на, ну, давайте так, гітара, да, 100 на 100 до 120 тисяч гривень, вірніше, на 20%, фортепіано, хореографія, образотворче мистецтво, сольний спів з 90 на 110 гривень на 22,5%, баян, акордеон, театральне мистецтво, скрипка, духові інструменти з 70 до 90 гривень на 28,5%, тобто вище, ніж рівень інфляції. Ну і в будь-якому випадку хотілося б більш обґрунтований розрахунок підвищення плати. Тому є така пропозиція розглянути даний проект, тобто допрацювати і розглянути на наступному засіданні виконкому. Якщо в когось є інші пропозиції чи питання, прошу.
Ні.
Я думаю, що да, у нас на наступному тижні буде теж засідання виконкому, і тому, в принципі, по часу воно не так довго відкладається. Якщо не заперечуєте, хто за те, щоб даний проект рішення відкласти на доопрацювання? Хто проти, утримались, рішення прийнято. Наступний проект рішення про надання дозволу на реєстрацію місця проживання малолітньої Білак Ярослави.